Минає час, минають дні,
Доброго дня! Сьогодні ми будемо виготовляти ось такі патріотичні браслети. Погляньте, як вони виглядають. Патріотичний браслетик з вузенько-жовтих блакитних стрічок якраз дуже актуально на даний час. Ми українці, і у кожного він має бути. Отже, за роботу. Для виготовлення патріотичного браслета нам знадобляться 2 метри жовтої та білої стрічки, запальничка та ножиці. Беремо дві стрічки, складаємо їх та зав'язуємо у вузлик. Залишаємо кінці приблизно сантиметрів 8-10. Далі беремо жовту стрічку та робимо петельку. Навколо петлі обмотуємо стрічкою синього кольору два рази, щоб зафіксувати. Далі із синьої стрічки робимо петлю та вставляємо в синю, жовтою затягуємо. Далі ж формуємо жовту петлю та вставляємо в синю і підтягуємо синьою стрічкою. Так робимо браслети по черзі.
Як же нам тут далі жить і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній,
Слідкуємо за стрічками, щоб вони не плутались. Браслет плетемо до тих пір, поки не залишаться стрічки в кінці, теж приблизно 8-10 см. Для того, щоб закінчити наш браслет, ми з петлі витягуємо одну стрічку та зав'язуємо її у вузлик. Далі, щоб кінці в нас не торочилися, ми гарненько їх обрізаємо та обережно припалюємо запальничкою. Браслет готовий. Ми можемо одягнути її собі на руку або подарувати друзям.